Коли сталася аварія на Чорнобильській АЕС, із цих місць, в тому числі, виселяли людей. Виселяли по всій країні. Коли люди розуміли, що радіації практично немає в цих місцях, люди почали повертатися на свої рідні місця і заново заселяти хати. Це Житомирщина. Житомирщина, як виявилося, теж була Чорнобильською зоною. Це невеликі міста, це невеличкі села, але тим не менше Житомирщина теж попала під Чорнобильську зону. І вона і зараз являється такою. Люди із цих місць розселені по всій країні. І саме цікаве те, що я, як черкаський, дуже багато тут зустрічаю людей, які якимось родом зв'язані із Черкасами. Або живуть у Черкасах, а сюди приїжджають, або їхні родичі живуть там. І я дивувався, що так відбувається. А виявляється, саме через це, що колись було велике виселення, і потім народ просто повертався. Хтось залишився, розселений по всій країні, але більшість повернулися. Та біда не залишилася одною. Люди поселилися назад, зайшли на свої рідні місця. І в 22-му році, в тому числі і в ці місця, прийшла російська армія. Село на Житомирщині, поближче до Білорусі. Під час вторгнення це такого влупили по хазяйському двору, де не було нікого. Житомирські люди зустрічали російську армію хто чим міг. Хтось палками і з вилами, а хтось автоматами. І тут за ці землі тут були реальні бої. За що ми не знали. Дуже мало хто знає, що Житомирщина теж воювала з російськими загарбниками.
То вам молоко треба.
Молоко.
Ви могли б налити до
Так нема куди.
А ми в бутилочку налємо.
Дамо. Перша хата до
А де саме?
Воно тут.
До переходу.
Зустрівся з місцевими фермерами, якщо коротко, і запропонували мені зайти до них по молочко. Ну, такий тут народ на Житомирщині. Привітний, щедрий, гостинний. Ті дороги є, але тут далеко, далеко-далеко від цивілізації.
Не дивлячись на ці всі нюанси, місцевий народ Житомирщини все одно дуже гостинні. Мені буквально варто було підійти до людини, побалакати з нею, вона мені вже запропонувала там яйця чи молока. Люди тут дуже хороші, не жадібні. Моя сім'я теж дивується цими людьми, наскільки ці люди по-справжньому людяні. І знаєте, ще один дуже важливий такий нюанс, особливо для солдата. В Житомирській області солдат пішки майже не ходить. Можливо, я зараз не покажу, як воно насправді відбувається, але практично кожна машина, яка бачить військового, зупиняється і підвозить.
А тоді повернувся сюди.
Дякую. Ви знаєте, оце, скажімо так, і прості люди, ви в свій час були людина, скажімо так, вищого рангу були, але все одно кожен тут підвозить, хто може, кожен підвозить, зупиняються. Люди тут дуже отзивчиві і допомагають.
Нормально. Да, нормально.
Це добре.
Тут.
Багато людей повиїжджали, коли почалася війна. І взагалі багато народу виїжджало звідси на заробітки і ще раніше до війни. Насправді тут, якщо подивитися, чисто візуально видно, що дуже багато жінок, але мало місцевих чоловіків. На жаль. Така статистика в нас, в принципі, є по всій країні, але ж тут не вистачає банально чоловічої робочої сили. Бо основна робота, яка зараз тут залишається, це земельне господарство, худоба і вирощування якихось рослин. Але ж із рослинами теж не задалося у людей. Бо в 24-му році був знову дуже сильний паводок. Який рівень води? Ужас, і хата стоїть прямо у воді. Да, так у людей городи затоплює. І стоять ці балки аж до літа. Я чесно думав, затопило там по щиколотку води, а тут реально <laughs> погріб води.
Я ж кажу, ми це ж почали робити ремонт там, знаєте, для себе.
З нього перетикало, за ніч воно в берегах. А зараз, може, ще в Чорнобилю дамбу поставили, сток якби, задроселірували її.
Ага.
Воно в кишку йде. Це таким, що так довго, це перший раз помню.
Звикли. Угу.
Воно і літом було, розливалось тоді. Ну воно затопило, за ніч в берегах все стояло в городі.
Угу.
А зараз,
Ну, з погрібами вам нема смисла і гратися. У вас погріба,
ну, туди ні. Мене на уровні цього, от бачиш, це погреб теж строїв батько.
а колодязі у вас як?
А от повний.
Повні? Повні? Берете воду звідти чи ні?
Бере.
А що робити? Водопровод є, але там хуже вода, ніж тут.
Ага.
Ржава.
Ну да, ржава там.
Тут желіза багато. Був один, та скважину ставили.
Угу.
Ну, 90-ті года прийшли почти з Чорнобиля, сьогодні годовщина Чорнобиля.
А, да, до речі.
І притягнули, от вода йшла зі скважини. Ну, а потім вже металоломи почались.
Угу.
І є чуть-чуть провода, і насоси і тому подобне.
Повитягували.
Поставили там в парку. Дві скважини стоїть.
На Житомирщині здивувало те, що там дуже багато кар'єрів після колишнього видобування камня. І в цих кар'єрах зібралася голуба вода. І тепер, коли немає практично моря, туди з'їжджаються з усієї України купатися в голубих водах, які називають Житомирськими Мальдівами. Так, все ближче не підходимо. Один із каньйонів, один із місць на Житомирщині, де колись добували каміння, або й досі добувають. І утворились такі, скажімо так, техногенні ландшафти. Така красота. Це не природний каньйон, технічний, але такий мальовничий. Пройшов час, і Житомирщина згадується вже тільки у спогадах, як добре там було. І наразі хочеться просто тільки передати вітання тим людям, які мене знають. Люди Полісся, дякуємо вам за те, як ви віднеслися до нас, і за той приємний час, який ми провели там у вас на Поліссі. Дякуємо вам за відданість, за щирість, за доброту, за турботу. Побільше би в Україні таких людей, як ви. Ну що ж, а наразі все. Всім до зустрічі. Найбільша локація білого латаття, яку я тільки бачив, в принципі, в Україні.
Можна я всіх побачу?
Кіло 300. Глаз наметаний, що я тобі скажу?
<laughs> Я сколько сказав, кіло 300, да?
<laughs> Да. Сіма. А де твій малючок? Кицюня. Де малючок твій? Пацанам треба відеоотчет показати. Де кицюшка маленький? М? Сховала?